Село то є прекрасна штука, де кум куму з кумом застукав, де є корова у хліві, кросівки у гімні нові, собака гавкає до ранку, мухи обкакали фіранку, і туалет десь в лісі там, дійдеш туди по болотам. Сусід сусіда матюкає, собака дім твій захищає. Але в селі свої плюси, і це не порвані труси. Це вишні й черешні влітку, це риби безліч повну сітку, це коли завжди є що їсти, коли де хочеш, можеш сісти, де дерево, як туалет, а шлунок рветься від котлет. Хоча зимою замело, та я люблю рідне село. Село – це п'яний друг, що лізе в драку. Село – це тут тебе пошлють у сраку. Село – це свині грязні у калюжі. Село – це де всі люди дружні. Село – це із криниці воду пить. Село – це в клубі городських по морді бить. Село – це коли ходиш срать у ліс. Село – це де застряг в болоті віз. Село – це секс на сіновалі. Село – це пиріжки у баби Галі. Село – це є рибалка на світанку. Село – це коли спиш собі на ганку. Село – це вам не просто так. Люблю своє село назавжди, тільки так.